Коли наша команда сьомого Б класу збиралася на вікторину, присвячену творчості Тараса Шевченка, ми налаштовувались тільки на краще. Але результат гри нас просто вразив. Ось як все відбувалось.
Сім команд учнів шостих та сьомих класів зустрілись в актовій залі, щоб визначити, хто найкраще за всіх знає цікаві факти творчості та біографії Шевченка. Перше тестове завдання ми виконали дружно і швидко. Це нас дуже підбадьорило, адже наша команда першою здала аркуш паперу з відповідями, за що отримала додатковий бал.
Перед виконанням другого завдання ми подивились пластилінову анімацію, автори якої витратили на мультик сто п'ятдесят п'ять годин роботи та шістнадцять кілограмів пластиліну. Це неймовірна праця. Та незважаючи на захват, треба було зосередитись та виконати друге завдання – заповнити пропущені слова у шевченківській поезії «Садок вишневий коло хати». Ми швидко впоралися, бо знали цей вірш на пам'ять. Здавалось, її величність удача була на нашому боці, але наступне завдання майже позбавило нашу команду надії на перемогу.
Це був складний ребус із шифруванням Шевченкової цитати. Саме він збив нас з пантелику. В той час, як інші команди дуже спритно заповнювали свої аркуші, ми ніяк не могли розпізнати одне слово. Часу залишалося обмаль, і ми вирішили ризикнути, написати приблизну відповідь та вчасно здати листок.
Адреналін не давав розслабитись, та попереду було ще одне останнє завдання, від якого залежала наша доля. Це був асоціативний кущ. Нам треба було написати мінімум десять асоціацій з нашим видатним митцем Тарасом Шевченко. Кожний підбирав найкращі та найвлучніші епітети. Я впевнена, що усі команди написали тільки чудові слова про нашого талановитого поета та художника.
Поки журі підбивало підсумки, ми всі перебували у напруженому очікуванні результатів. Але задоволення від вікторин та суперництва отримали всі без винятку.
Мені в цьому конкурсі сподобалося найбільше те, що це на Тараса Шевченка, це доволі патріотично.
Більш за все сподобалося, коли більше працювала команда, коли ми згадували ребуси або складали вірш, коли були пропущені слова.
Мені більше, наприклад, сподобались ребуси, коли ми відгадували Соловейко і не змогли відгадати дочка.
Мені мультик сподобався.
Це було дуже цікаво, дуже пізнавально. Найбільше сподобалося завдання з е, заповітом, бо ми цей вірш знали, тобто заповіт, і нам було легше там записати слова.
Мені дуже сподобався мультик, який зроблений з пластиліна, його там сто п'ятдесят п'ять годин, це дуже, ну, так тяжко, вот. І команді також дуже сподобався.
А мені ще сподобалося завдання з ребусами, бо там іноді получалися дивні та інші слова, а потім ми такі сидимо та слухаємо та думаємо, як, як же ми надурачилися.
Я люблю, коли проводять такі конкурси, тому що благодаря ним ми можемо пам'ятати нашого великого народного поета.
І ось настав час оголошення результатів. Спочатку назвали переможців серед команди шостих класів. Поки радісні шостикласники позували зі своїми грамотами перед камерою, наша команда переживала найбільшу інтригу дня. Хто ж посяде перше місце серед сьомих класів? Про всяк випадок ми взялися за руки. І тут саме нашу команду проголосили переможцями.
Секрет успіху нашої команди в налаштованості на перемогу, в дружбі, в співпраці,
В командній роботі,
гарних знаннях,
швидкій реакції.
Так завершився цей чудовий і переможний для нас день, а знання творчості та біографії Тараса Григоровича відтепер назавжди закарбуються у нашій пам'яті завдяки яскравим емоціям, що ми відчули на вікторині. Марія Вакряк та Дар'я Лисько спеціально для Р Л Т Б.